Всім привіт! І сьогодні я з вами буду їхати в другу країну до своєї сестри на поїзді е, в другу країну, яка називається Тока-Бока. Там моя ж сестра живе, вона двоюрідна. Значить, ось е, мій чемодан, він уже тут рядом біля мене. Е, Так як я їду не, ненадовго туди, я їду туди на десять днів. Так що я взяла е, саме важливе, що мені потрібне. Так, е, це ось таке, ось так, м, паспорт, карта метра, е, телефон, пластир на всяк випадок, ну і полотенце за чому взяла, ну ладно. Так, це саме важливе, що мені потрібно. Гроші в мене на карті є, а карта в мене є на телефоні, так що ось. Так що все. Е, якщо то я там вже гроші зніму, типа з карти. Е, ось, ну і там я все остальне собі важливе куплю. Все, що мені потрібно, там, типа, ну, все це, ну, зубна паста, зубна щітка, ну і все таке. Новеньке куплю, заодно привезу сюди. Ну, коротше, зараз я доберуся до метро, для вас це буде секунда, а для мене це буде десь, мабуть, десять-двадцять хвилин, тому що я заказала таксі. Зараз воно приїде і ми поїдемо в метро. А воно а, прийшли на другому кінці города. Ми живемо на середині города, так щось. Воно на кінці города. Ну, коротше, метро на кінці города. Е, так, все, вже таксі приїхало. Ну, зустрінемося вже в метро. Зараз ми з вами будемо переходити дорогу і йти в саме метро. Все, я вже прийшла. Зараз будемо ми з вами чекати е, сам потяг. Так, ну, все, як ви бачите, то вже метро приїхав. Ну, метро чи потяг, коротше, чи трамвай взагалі. Коротше, неважливо. Він вже приїхав, так що зараз ми з вами будемо сідати і вже їхати в саму Току Боку. Давайте підемо займати місце. Так, я сяду сюди. Я люблю чомусь е, сидіти на кінці е, там або потягу, або трамваю, або літаку, або. Коротше, кругом я люблю сидіти на задніх містах. Так, а чемодан я сюди поставлю. Ось.
Ну, коротше, я вже приїхала в саму країну Току-Боку. Зараз я візьму чемодан свій, звісно ж. Е, ну, і ми вже будемо виходити і йти, в принципі. Ну, я вже вийшла з потягу, зараз я закажу собі таксі, а поїду до своєї нової квартирки поки що. Ну, ну, коротше, все.